Зламали вхідні ворота і штурмували церкву. У Черкасах прихильники московського патріархату увірвались до найбільшого православного храму України і зчинили бійку з представниками Православної церкви України. Сталося це після повідомлень про те, що Свято-Михайлівський кафедральний собор остаточно перейшов з упц МП до ПЦУ.
В місті Черкаси тепер буде діяти гарнізонний храм, двері якого відкриті для всіх військових, всіх служб, які боронять нашу країну.
Однак прихильники московського патріархату вирішили не миритися з цими змінами. Вже вранці після цих новин близько сотні парафіян упц МП зламали вхідні ворота та увірвалися на територію церкви. Опинившись в святині, люди почали виганяти капеланів Православної церкви України та інших представників громади. В хід пішов сльозогінний газ та навіть лавки, які прихильники Московії кидали в бік українських капеланів. На місце події також прибув митрополит Феодосій, якого раніше підозрювали у розпалюванні міжрелігійної ворожнечі. За словами очевидців, він разом із парафіянами прорвав стіну і закрився на території собору разом зі своїми прихильниками. Згодом прихожани Московської церкви з-за огорожі почали скандувати «Ганьба». У Нацполіції відреагували на сутичку і повідомили, що документують всі обставини конфлікту біля Свято-Михайлівського собору та працюють над встановленням усіх учасників інциденту. Тим часом міський голова закликав черкащан приходити до території собору, щоб висловити свою думку щодо існування Московської церкви в місті.
Ми, як влада, не вмішувалися в цей процес. Громада добровільно перейшла до Православної церкви України, але я бачу, що щось відбувається там уже з точки зору неправомірно. Так що запрошую всіх ще раз підтвердити свою волю, прийти.
Зрештою, після довгих сутичок митрополита Феодосія та решту прихильників упц МП вдалося вигнати з території храму. Святиня знову опинилася під контролем Православної церкви України. Софія Фенко, телеканал НТА.
10 тисяч вояків з Північної Кореї вже у Росії готуються до війни з Україною. Для них облаштували полігони на Далекому Сході. За планом Путіна, військових КНДР перемістять на прикордонні з Україною території, а вивільнених росіян кидатимуть у горнило бою на фронті. Чим це загрожує Україні? Чи зможуть ЗСУ стримати подвійний натиск ворога? Тим часом Володимир Зеленський відкрив карти і презентував план перемоги.
Вступ до НАТО, максимум зброї та грошей і закінчення війни наступного року. Що про все це думають лідери наших країн-союзників? Чи хочуть вони нищівної поразки Росії? Та чи є у них ресурси забезпечити перемогу України? Усе найважливіше у четвер, 17 жовтня о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА та у соцмережах проєкту.